Такого масштабного розкрадання зброї у правоохоронних органах України ще не було. Львівський університет внутрішніх справ назавжди увійде в історію грандіозною злочинною оборудкою. З кожним днем число зброї, що пропала, збільшується. Станом на зараз це вже сто тридцять пістолетів, автоматів та кулеметів. Постійно зростає й кількість підозрюваних.
Всі особи, стосовно яких порушені кримінальні справи, а таких є на даний час уже тринадцять, дванадцять з них затримані в порядку статті сто п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України, і стосовно них винесено, внесено в суд подання про обрання запобіжного заходу взяття під варту.
Серед затриманих троє співробітників вишу, зокрема начальник складу зброї та старший інспектор з озброєння. Кримінальну справу порушили й проти проректора. Крадену зброю продавали всім охочим, так дослівно заявив генпрокурор України Віктор Пшонка. А почувалися зловмисники безпечно тому, що мали прикриття у Києві, додав він.
Прикро повідомляти, але говорю вам відверто, що вчора розкритий, на цій неділі розкритий і факт того, що до факту придбання зброї причетний і колишній працівник прокуратури міста Києва. Учора він затриманий, буде ставитися питання про його арешт.
Збували державні арсенали упівдарма. За офіційною інформацією ем ве ес, пістолети Макарова йшли по триста-чотириста доларів, автомати Калашникова по сімсот-вісімсот. Це удвічі-втричі дешевше, ніж на чорному ринку. Там Макарова можна купити за п'ятсот-сімсот умовних одиниць, тоді як автомат не дешевше, ніж за тисячу-дві. В міліцейському виші навіть не пробують виправдовуватися. Відколи розгорівся скандал, керівництва, кажуть, на роботі практично не буває. Говорити, що діється у виші, бояться навіть студенти.
Ні, я не в курсі.
Я так розумію, що ви навчаєтеся в університеті.
Не можна.
Мовчати є про що, каже колишній співробітник міліції, який знайомий із фігурантами справи. Він стверджує, інспектор, відповідальний за озброєння університету, якого першим і арештували, лише цап відбувайло.
Він недавно вступив на посаду десь в лютому місяці. І ним були підписані, значить, документи про прийняття тої зброї, про прийняття цієї зброї, хоча в наявності, коротше, він цієї зброї не бачив. От. Було скорочення в університеті, значить, він погодився на ту посаду, тому що як такої йому просто запропонували, він ясно не зміг відмовитися.
Цей інспектор, мовляв, першим і виявив зниклу зброю у виші, не дорахувавшись двох автоматів, почав про це говорити і поплатився.
Кладовщик, який був на тій посаді, М, Сказав, що е, два автомати зараз немає, що він м, переб'є е, на них, е, на якихось на других переб'є номера і поставить їх на місце. Тобто, щоб він нікому про це не говорив. Але він написав рапорт, доповів про це ректору, е, чи проректору, я не знаю, як правильно ті посади на них називаються. Значить, е, доповів про що за відсутність тих автоматів, і тоді, коротше, підняли на сполох, і він сам е, сказав, що він мовчати не буде.
А допоки у міліції шукають винних, вся Україна з острахом чекає, де ж випливе викрадена міліцейська зброя, або ще гірше пролунають її залпи.